Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». З нами на зв'язку Владислав Оленченко, політичний експерт. Вітаємо, пане Владиславе.
Доброго вечора.
Учора Wall Street Journal, провідне американське видання, надрукувало статтю, ну, яка фактично збурила українське суспільство, яка викликає більше запитань, в якій більше запитань, ніж відповідей, тому що тільки Кирило Буданов, керівник ГУР, розповів, що, даючи коментарі цьому виданню, що Денис Кірєєв, це банкір, якого застрелила Ес Бе У п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року у Києві, що він насправді працював на Головне управління розвідки, хоча ми знаємо його біографію, що він працював і на братів Клюєвих, і а брати Клюєви – це соратники Януковича. От як ви розцінюєте цю публікацію і що ви можете сказати? Ну, по-перше, чому вона вийшла саме зараз? Адже там же ж коментарів не, не дали ні інші відомства, тільки пан Буданов.
Е, так, ну досить е, дивна стаття і дуже слушне питання, чому вона вийшла зараз, тому що е, я читав декілька е, аналітиків, які кажуть, що кореспондент е, Wall Street Journal ще в квітні буквально був е, в Києві, в Україні, намагаючись зробити статтю щодо незрозумілої цього вбивства Дениса Кірєєва. Ну, де квітень, а де січень, да? Але дуже впливове і дуже авторитетне видання американське, яке цю статтю надрукувало, ну, просто так, старі матеріали заради того, щоб заповнити вільне місце в газеті, це не той варіант. Тобто питання друге, коли саме отримували вони коментарі від Кирила Буданова, тому що там декілька місць, де пряма мова, або це свіжі коментарі, або це знову-таки весна-літо коментарі, які там фігурують у статті, теж до кінця не зрозуміло. Але жодного спростування фактів, викладених в цій статті від Кирила Буданова, ми там за два дні після виходу статті не почули.
Досить дивно і, і сам зміст, да, статті, історія, якій Денис Кірєєв подається, немов такий рятівник Києва від захоплення його російськими військами, який співпрацював дуже плідно і продуктивно з Головним управлінням розвідки Міноборони. Потім був чи запрошений на співбесіду до ес бе у управління контррозвідки, чи був затриманий спецпідрозділом ес бе у. Так до кінця з тексту статті і не зрозуміло. Але тут є декілька аспектів, на які варто звертати увагу. Аспект перший, хто ж такий Денис Кірєєв, тому що широкий загал українського суспільства дізнався про існування такої людини, напевно, вперше, коли він опинився в Мінську в складі української делегації від України, представляючи там Україну в складі команди переговорників.
Угу.
Да, це був початок березня, пам'ятаємо, в Мінську там ці переговори незрозумілого статусу, незрозумілий предмет, якраз перший тиждень військового вторгнення масштабного в Україну підходив до кінця. І раптом там людина, яка ну, фактично була персональним банкіром братів, братів Клюєвих, людина, яка почала своє кар'єрне зростання і там збагачення шалене на початку двохтисячних, і в статті, до речі, про це згадується, на початку двохтисячних сказано, що його фінансовий успіх напряму був пов'язаний з призначенням в ес бе у України заступником його родича у дві тисячі третьому році. Ну, давайте пригадаємо, дві тисячі третій рік, президент Кучма, всіми процесами в країні керує голова адміністрації Медведчук. Янукович на той момент є прем'єром, і разом з Путіним вся ця команда намагається вирішити питання, як зробити Януковича президентом України у дві тисячі четвертому році. Брати Клюєви активно працюють над фальсифікацією результатів голосувань, пам'ятаємо, да, там ці паралельні сервери, фальсифікація електронної системи підрахунку голосів виборчої, Центральної виборчої комісії. Да, от хто міг тоді бути призначений заступником ес бе у України, Якщо ми скажемо, що людина дуже сильно орієнтована на Москву, це не буде сильною помилкою. От при цьому родичі починає зростати такий собі Денис Кірєєв, який з дві тисячі шостого року почав обслуговувати братів Клюєвих. дві тисячі шостий рік, пригадаємо, да, це вже був рік, коли Ющенко почав віддавати владу знову-таки донецькому клану і Януковича, був вже він тоді реабілітований, і мова йшла про дострокові вибори парламенту, і Янукович мав стати прем'єр-міністром України у дві тисячі шостому році. В цей момент брати Клюєви сиділи на грошах, прославились вони шаленою корупцією і зароблянням на бюджетних потоках. Денис Кірєєв активно їм в цьому допомагав. <clears throat> Ну, зараз всі знають, що брати Клюєви втекли разом з Януковичем в дві тисячі чотирнадцятому році і відсиджуються зараз вони в Росії, а він лишився в Україні.
Угу.
І ми не чули, що у братів Клюєвих націоналізовані якісь активи, мільярди, які вони вкрали в українців, да, використовуючи службове становище. Нічого не конфісковано, всі ці там сонячні електростанції, електростанції Клюєвих теж там на фіктивних китайців переоформлені. І от такий собі персональний банкір, який залишився в Україні, прекрасно себе почував при Порошенко, ну, зрозуміло там чому, але в дві тисячі двадцять першому році цю, цю особу викликає керівник Головного управління розвідки Міноборони, як викладено в статті, і домовляється з ним, ну, фактично здійснює вербов, вербовку його, да, там домовляється про те, що Кірєєв, маючи зв'язки з Клюєвими, напевно, дуже глибокі зв'язки і в Росії там з чиновниками, і навіть Ф С Б, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що виконувати волю Путіна по захопленню влади в Україні курувало і супроводжувало саме Ф С Б російське. Тому така особа, начебто з тексту статті, раптом починає працювати в інтересах України. Дуже дивна, да, історія. Потім Денис Кірєєв начебто передав Буданову, що головним ударом буде Київ. Да, і це начебто врятувало Київ, тому що вдалося там якісь частини перекинути на Гостомель для захисту, хоча Гостомель був захоплений.
І росіяни просто не змогли його втримати і втратили сенс. Потім Кірєєва, начебто Буданов, для чогось взяв в склад переговорної групи в Мінськ. Я навіть не розумію логіки. Ну, якщо навіть Буданов завербував Кірєєва, то для чого агента завербованого тягнути на переговори? Дуже дивна викладена фабула взагалі цих подій. А є інший аспект, є системна проблема, це вже ж не перша історія. Коли агенти, хоча це не зовсім коректно називати агенти ГУР, да, Головного управління розвідки, потрапляють під прес Ес Бе У. Ну, там відома історія лісника, добровольця, там ще в дві тисячі п'ятнадцятий, по-моєму, рік, коли він пішов добровольцем, добровольцем на війну, створив підрозділ, диверсійно-розвідувальну групу, мав угоду з головним управлінням розвідки, але квартиру, де він в Києві приїхав на коротку відпустку, взяли штурмом спецпідрозділ Ес Бе У, ще тоді там Порошенко, Грицака, да, служба. Взяли штурмом квартиру, в якій був він, жінка і дитина, і про це знали, і просто фактично розстріляли, да, людину, яка пішла добровольцем, створила штурмовий підрозділ. І знову-таки історія досі не розслідувана. Для чого, хто, чому. Схожа історія була з Семеном Семенченко, да, який в чотирнадцятому році там створював батальйон, добровольчий батальйон «Донбас», потім був народним депутатом. З, після того, як Кирило Буданов очолив ГУР, да, дві тисячі двадцятий чи двадцять перший рік, Семен Семенченко домовився, була угода про створення батальйону добровольчого, знову-таки, для виконання певних завдань, в тому числі і за межами України, напевно, але Ес Бе У затримала Семена Семенченка, і досі він під домашнім арештом, і досить довгий час відсидів на Аскольдовому переулку в СІЗО. І формально Ес Бе У правий, тому що згідно чинного законодавства, нормативної бази, Головне управління розвідки Міноборони взагалі не має права оперативно-розшукової діяльності, не має права мати ніяких агентів.
І будь-яке виконання завдань ГУРу громадянами України, правоохоронними органами і в суді можна абсолютно чітко трактувати як антидержавна діяльність або навіть державна зрада. Якщо людина на виконання завдань ГУРу виїде, наприклад, в Крим чи на територію Росії, то законних підстав вважати його агентом українських спецслужб не буде. Людина може спокійно потрапити. І цю проблему вона давно висить, і, в принципі, в нормальній державі цю проблему треба вирішувати. Або ГУР має припинити практику співпраці з агентурною мережею, виконуючи тим самим чинне законодавство, або ГУР має ініціювати зміни до закону і отримати такі законні підстави. Бо інакше тут можуть бути дуже неприємні і дивні історії. Найбільш неприємно в цій всій історії, що виходить так з точ-, ну, з зовнішньої точки зору, наприклад, американського читача, який відкриває газету і дивиться, що керівник генерал бригадний, да, Буданов, жаліється на шпальтах американської газети про те, що такого цінного агента затримала Українська служба безпеки, і через дев'яносто хвилин після затримання він був знайдений вбитим в потилицю вистрілом із переламаними ногами, да, через дев'яносто хвилин. Це виходить, що бригадний генерал Буданов за цей час не зміг, маючи доступ до перших кабінетів в цій країні, не зміг знайти правди, чи який сенс було виносити цю історію на, на шпальти американської преси. Ну і знову таки, після появи цієї статті ніяких коментарів ні від ес бе у, ні від, ні від Буданова ми так і не почули. І подібні історії і так напружену ситуацію в українському суспільстві, і так дуже високий ступінь недовіри до окремих державних органів і установ. Знову таки, чергове відро масла, цей вогонь зараз точно нам всім не потрібен.
Пане Владиславе, був один коментар від Михайла Подоляка, це радник голови Офісу президента. Він сказав, що історія <clears throat> з Кірєєвим трапилась, трапилась через погану координацію українських спецслужб. Ну, буквально таке він заявив. От. А тут же, ну, багато хто е, почав згадувати, що керував службою е, безпеки України навесні дві тисячі двадцять другого року Іван Баканов, давній товариш Володимира Зеленського. І, і тут питань до Баканова дуже багато було, а його просто звільнили. І зараз Василь Малюк досі виконує обов'язки голови Служби безпеки, він навіть не призначений.
Е, да, я бачив цей коментар Михайла Подоляка. Ну, по-перше, офіційно Михайло Подоляк – це громадський діяч, який щось там радить Офісу президента і висловлює свою особисту думку, бо він радник Офісу президента на громадських засадах. По-друге, таке пояснення, яке дав Михайло Подоляк, нічого не пояснює. Тобто погана координація, кого вбили і хто вбив. Якщо Кірєєв був агентом Ф С Б, висока вірогідність цього з урахуванням його історії і біографії, то як з ним міг співпрацювати керівник ГУРу? Якщо Кірєєв був агентом ГУРу, то як його могли затримати і при яких обставинах, і як це вбити? Да? Він мав отримати вирок, суд мав бути. А третє, незрозуміло, бо після його загибелі Кірєєва він отримав посмертно медаль, державну нагороду, і ще й був з почестями похований. Так він був агентом Ф С Б чи героєм? Якщо героєм, то хто вбив героя після затримання Служби безпеки України? Такі факти не можуть залишатися без коментарів від офіційних посадових осіб держави. Питання є купа до С Б У. І кількість зрадників з початком цієї війни, ну і до цього ми всі знали, що там дуже багато проросійських і агентури прямої, і співчуваючих посадовців Росії, але початок війни показав, що там купа агентури. Ну, історія там Кулініч, зараз кримінальна справа, голова Херсонського С Б У, Харківське С Б У, пред'явлена підозра в державній зраді. Генерал Наумов, який при Баканові керував всією кадровою політикою і кришував контрабанду, затриманий в Сербії, сидить. Чи може вже не сидить, а Україна, ну, я не чув о, за там близько восьми місяців, що Україна звернулася до Сербії з вимогою про видачу Наумова Україні. Тобто, де Баканов після звільнення, а ми пам'ятаємо, що Баканов був звільнений з якоюсь такою дивною формулюванням, І начебто мало бути якесь службове розслідування роботи пана Баканова. Тиша. Да, це такі питання, які під час війни, да, там багато хто каже, не на часі, зараз не на часі. Воно може і не на часі, але такі питання про можливу зраду і агентуру в вищому керівництві Служби безпеки С Б У, підозри там про можливі якісь за недосвідченістю контакти з агентурою Ф С Б, керівництва ГУР, да, такі речі не можуть залишатися без пояснень, притомних пояснень і відповіді з боку державних посадовців. Особисто я не дуже вірю, що така особа, як Кірєєв, персональний банкір Клюєвих, який заробив десятки мільйонів грошей, допомагаючи братам Клюєвим грабувати Україну, український бюджет, український народ, раптом в двадцять першому році, на сорок п'ятому році життя став патріотом України, розуміючи, що він ризикує головою, почав працювати проти Ф С Б і проти Росії. Ну, якась така на грані фантастики ідея.
Ну, знову ж таки, пане Владиславе, питання в тому, які такі цінні відомості передав пан Кірєєв, адже про те, що Путін нападе, що саме на Гостомель, ну, знав, певно, в Україні тільки не ледачий. Британська розвідка попереджала, американське Ц Р У попереджало, Байден попереджав. Прямі трансляції ми дивилися, прес-конференції Байдена двадцять третього лютого, він попереджав. А тут, ну, який такий, що ж такого він цінного зробив, тобто попередив очевидне.
Ну, прекрасне питання. Справді, що міг такого сказати якийсь банкір Клюєва, що дозволило там якось отримати нові дані, тому що, ну, я особисто приблизно за тиждень до двадцять четвертого лютого зробив розрахунок, коли стала відома назва. Пам'ятаєте, може, забули вже там відео Пушиліна, і вони дані файли, відеофайли не видалили, і там була папка «Бросок мангуста», папка.
Угу.
І багато хто тоді е- зробив припущення, що саме так і називається справжня назва спецоперації Путіна в Україні «Бросок мангуста». А, а мангуст – це така тваринка, яка, роблячи декілька відволікаючих маневрів, здійснює кидок в голову кобрі. Да? Це єдина тваринка, яка живиться, їсть кобру. Да? Це для неї їжа.
І, і кидок саме в голову. І якщо вже стало відома оперативна назва стратегічної секретної операції Кремля «Бросок Мангуста», то очевидно, і я про це писав, багато хто про це говорили, що ключовим кроком має бути удар на Київ і паралізування голови країни, да, тобто найвищого керівництва держави, органів держави, паралізування і захоплення столиці. І, і, і вони це саме і почали робити, росіяни. Коли почалося вторгнення з півночі, що такого міг сказати Кірєєв, що вони будуть пробувати брати Гостомель, ну це очевидно. Це будь-який військовий офіцер ще в академії, там, коли їх вчать плануванню військових операцій, ну, зрозуміло, що їм потрібен буде аеродром, щонайменша полоса для висадки повітряного десанту. Зрозуміло, що з півночі, з напрямку руху Білорусі на Київ найближчий це аеродром Гостомеля. Зрозуміло, що крім Гостомеля, Бориспіль, Жуляни, Васильків – це теж об'єкти особливої небезпеки, і воно так і трапилось. Да? Там після того, коли Гостомель став непридатний для прийняття цих вантажних Іл сімдесят шість, шостих, да, які вже там вантажилися спецназом, технікою, то росіяни спробували взяти аеропорт Василькові і викинути туди десант. Знову-таки, слава Богу, наші Т Р О і спецназ не дав цього зробити. Але дивна історія, що таке міг сказати Кірєєв Буданову, що було невідомо або до чого не треба було готуватися. Але якщо за кілька годин Кірєєв сказав, що буде спроба захоплення Гостомеля, чому не забрали Мрію? Ну, просте питання. Певний символ, єдиний в світі, найбільший літак, стоїть на аеродромі. Ви знаєте, що буде удар. Ви знаєте за кілька годин до вторгнення, що буде спроба захоплення аеродрому, де стоїть Мрія. Ну, вона мала, мала за півгодини після цього набрати висоту і, і полетіти кудись на, на захід. Вже що зараз би возила зброю з Америки, хоча б ну, ну, в Польщу, в Європу. Багато дивно, дуже багато. І тут і історія, там, пам'ятаємо, історія двадцять першого року, коли Буданов виявилося, що проживає з колишнім громадянином Росії Гогілашвілі, теж досі жодного пояснення суспільство не отримало. І це дуже небезпечно. Тобто факти стають відомі публічно українцям. Українці зараз, весь світ дивується героїзму і знімає капелюха, да, з повагою дуже великою до українського народу, який вже створив диво, яке ніхто не сподівався від нас. І продовжують українці платити кожного дня страшну ціну. І цей народ точно має е, право знати правду і отримувати оперативно, моментально пояснення на питання от такого плану, що відбувається, вибачте. Так застрелили зрадника агента Ф С Б С Б У в березні в Києві. Чи це був герой? Тоді як сталося, що його застрелили, чому його не захистили?
Сподіваємось, що ми отримаємо, отримаємо ці відповіді, але не через десять-двадцять років, а найближчим часом. Адже м, суспільство українське заслужило отримати ці відповіді. Дякуємо вам, пане Владиславе, за ці коментарі і за участь в нашій програмі. Владислав Оленченко, політичний експерт, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо один.
Дякую.